Приєднуємо Владислава ВласюКа до розмови. Це радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас, пане Владиславе.
Добрий день.
По порядку, бо багато там про гроші. Давайте, може, з останнього почнемо, що Росія навчилась обходити санкції і отримує прибуток тепер більший від продажу нафти. Тут треба ж, мабуть, роз'яснити, що, можливо, тут є долі і того, що, наприклад, їм ніде переробляти нафту всередині країни в тій кількості, в якій потрібно, і вони більше продають тепер, тому і прибуток збільшують. А можливо і ні. От роз'ясніть причини.
Ну, причина номер один, і це саме те, що мається на увазі у новині Блумбергу, а зростання доходів федерального бюджету Російської Федерації, воно насправді більше пояснюється підвищенням податків і інших акцизів всередині країни. Тобто в середньому зараз виробники і трейдери російської нафти сплачують втричі більше податків до бюджету Росії, і тому зростають бюджетні надходження до федерального бюджету, що не обов'язково означає, що в цілому виручка від експорту російської сирої нафти за кордон зростає. А з іншого боку, вона і не падає, м'яко кажучи. Після запровадження прайскепа, це відбулося рік тому, була таке дуже хороша, приємна динаміка, там був в 2 і в 3 рази обвал експортних доходів від сирої нафти. А поступово Росія, і це справедливе зауваження, почала пристосовуватись до умов обмеження ціни на нафту. А вони сформували власний танкерний флот, який становить, ну, так, по-різному рахувати, але від 200 до 500 танкерів. І знову стали нарощувати, по суті, повертаючись до обсягів, я підкреслюю, до обсягів, не обов'язково до цифр, а до обсягів експорту, так само, як і був до запровадження прайскепу. При цьому, що виручка залишається меншою. Чому? Тому що все рівно сам по собі цей прайскеп, він спонукає до зниження ціни, і так само він спонукає, дає можливість улюбленим партнерам Росії викручувати руки, вимагати більшу знижку. Тобто ми все рівно бачимо, що ціна на Urals в цілому не перевищувала $70 за барель при прайскепі в 60, що погано, що вона вища за прайскеп, але краще, ніж було до цього 80 і вище. От. Тобто тут така ситуація двояка. А зі свого боку, можу сказати, що якраз рік тому ми з колегами з Київської школи з економіки і з Міжнародної санкційної групи, ну, по суті, були першими, хто почав помічати пристосування Росії і почали надавати відповідні рекомендації партнерам, щоб це була реакція. В грудні минулого року адміністрація США вперше передбачила інструмент, який дозволяє всерйоз переслідувати і спонукати до дотримання обмеження на ціну нафту. А ми побачили відразу зменшення активності, і, в принципі, та динаміка, яку ми бачимо за квітень-травень, вона, ну так, дуже обережна, але оптимізм є. Плюс зараз ми очікуємо і відповідні рішення від деяких інших партнерів. В першу чергу мається на увазі санкціонування нафтових танкерів. Нафтових танкерів, якщо його санкціонують, він, по суті, втрачає будь-яку можливість здійснювати перевезення у ті країни, які приєднуються до санкцій, ну, тобто приблизно 40 країн світу. Відповідно, ми, думаю, десь до кінця літа, якщо все піде за нашим з партнерами планом, ми побачимо санкції, накладені ще на декілька десятків нафтових танкерів, а що поставить багатьох перевізників у ситуацію необхідності робити вибір. Або ви працюєте виключно з Росією, або ви працюєте з усім іншим світом. А я думаю, що багато хто цей вибір зробить не на користь Росії, тому я в цілому, ну як сказати, проблема велика, але в нас є конкретний план, як цю проблему долати, і є певні підстави очікувати непоганого розвитку подій вже в найближчі місяці.
Угу.
Хотілося б розшифровки, звісно, непоганого розвитку подій. Пане Владиславе, знаю, що точно ви відслідковуєте, хто які компанії повертаються, які йдуть з російського ринку. Там же ж щастя, свято, феєрверки в Лапландії, в Кремляндії, в Лаптістані. Кажуть, що Starbucks повертається. Чи повертається, чи не повертається, мовляв, зараз вони на етапі реєстрації торгівельної марки. І що це мало би означати? Що всі ті, хто гупали дверима, порахували баблішко і будуть повертатися, і нам по новому колу потрібно проходити всі ці процедури і доводити, що це кривавий бізнес, або що. Ну, або що ми робимо не так, або вони не так.
Мені важко уявити, щоб компанія з такою репутацією, як Starbucks, всерйоз збиралась повернутися до Росії. Я думаю, що якщо мова йде про повернення нібито Starbucks, то це буде традиційний до Росії спосіб повернення Макдональдсу у вигляді «Вкусна точка» і так далі. От, це з одного боку. Тобто уявити собі сценарій офіційного повернення компанії важко. А при цьому справедливо пам'ятати, і ми так само цю комунікацію ведемо, і буквально нас через годину в мене буде комунікація з цього приводу з партнерами. Це подальша присутність європейських банківських фінансових установ в Росії у кількості 8 штук, 8 банків, які продовжують працювати в Росії і сплачувати величезні податки. І це та історія, де ми, в принципі, на одній хвилі з партнерами щодо того, щоб спонукати ці банківські установи до виходу, і навіть іноді розмови йдуть про необхідність більш жорстких засобів. От, хоча особисто я відверто скажу, більше переймаюся не Старбаксом, а більше переймаюся компаніями, які працюють в тих сферах, які дозволяють Росії заробляти гроші. Це нафтовидобування і це оборонка. Тобто, от це більше для нас пріоритет в тому сенсі, що позбавити Росію нафтових доходів і позбавити Росію військової спроможності – це є більший пріоритет, чим щоб росіяни могли там купувати каву в Старбаксі чи техніку, яку все рівно завозить Apple, техніку там всі, думаю, це бачили, і деякі luxury бренди. Так само вони, по суті, залишаються в Росії, просто все через паралельний імпорт. Вот. Тому мені, наприклад, набагато більше не подобається, що з Росії все ще не вийшла компанія SLB. SLB – це американський виробник обладнання для видобування нафти, обладнання та рішень, софт рішень. І це мені не подобається набагато більше. І, ну, такі є проблеми, і ми про це говоримо з партнерами. Я думаю, що це та частина якоїсь такої суспільної важливої роботи, до якої міг би долучитися реально без перебільшення майже кожен українець. А чим більше нас буде лунати голосів, критикуючих оці деякі компанії, які продовжують залишатись в Росії, а тим більше шансів їх заставити припинити свою роботу в Росії.
Пане Владиславе, хочу зараз повернутися до того, з чого ми починали. Так, я про дотримання санкцій проти Російської Федерації, заклик, ну, Мінфіну, так, США до американських компаній стежити, але я хочу розширити не тільки американськими ж компаніями єдиними, європейські компанії, інші компанії, країни там групи 20, так, які теж доєднались до цих санкцій. А що, як потрібно затаврувати Росію, щоб вони почали стежити за тим, куди і через які країни прокладки чи фірми прокладки вони відправляють? Бо коли якась умовно африканська країна, умовна зараз, так, збільшує експорт чогось там на 800%, а потім зрозуміло, куди вона його продає, ну, і компаніям все одно, які продають в цю африканську країну, яка різко стала чомусь цікавитися електронікою. То, ну, чим треба затаврувати ту Росію, щоб дотримувались санкцій не тільки з палиці Мінфіну США чи з палиці держави України, яка звертається на різних майданчиках до інших країн з проханням дотримуйтесь санкцій?
Угу. Буквально вчора я в одній з чергових розмов з нашими колегами з експертних інститутів, які займаються дослідженням залишків ракет і дронів, вони мені принесли, показали підсилювач сигналу, така мініатюрна такий штучка, яких 36 у кожному цирконі. Циркон – це їхня сучасна російська розробка. І це, звичайно ж, це виробництво однієї з країн, яку ви щойно назвали. Минулого року виготовлена і прекрасно заходить шлях зараз до російських цирконів. Це велика проблема. Це, я думаю, велика проблема і для уряду Сполучених Штатів. Я особисто був задіяний в деякій комунікації з компаніями-виробниками такої продукції. Реакція різна. Деякі більш схильні до співпраці, деякі менш схильні до співпраці. В цілому в мене склалось враження, що проблема доступності передової технологічної продукції американських компаній і для Росії, і для деяких інших терористичних режимів, ця проблема, мені здається, перебуває на найвищому рівні пріоритетності в уряді Сполучених Штатів. Тому, знову ж таки, тут такий обережний оптимізм, який полягає в тому, що з кожного наступного місяця збільшується тиск в усіх сенсах, в тому числі в урядовому сенсі, на ті компанії, які могли б робити більше для того, щоб їхня продукція не потрапляла. А плюс є робота з країнами-партнерами, зокрема ті, які ви називаєте, з фінансовими установами. А мені здається, що найближчим часом, до речі, це буде мати значення так само і для торгівлі нафтою, з'явиться інструмент і на рівні Європейського Союзу, який буде дозволяти вживати обмежуючих заходів до тих фінансових установ, тобто до банків, які пропускають транзакції порушення санкцій. Тому єдине, що я так, маю, ми всі маємо реально розуміти, що світ санкцій – це такий він досить складний і не все відразу можна досягнути, на жаль, як би нам того не хотілося. От, з іншого боку, повірте, що росіяни санкції дуже добре відчувають. Ми це бачимо і в конкретних галузях економіки, ми це бачимо і в конкретній спроможності випускати засоби ураження або їхні характеристики. Тобто результати точно є, і про це теж слід говорити, але їх недостатньо. Але працюємо далі.
Дякуємо, пане Владиславе. Владислав ВласЮК був із нами, радник керівника Офісу президента, і говорили про санкції, зокрема.
Спасибі.